Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії незвичайна гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Ирина Кучер, астролог, астропсихолог і просто чарівна дівчина у нашій студії. Ірина, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді вас вітати.
Дякую, мені приємно.
Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і надати нам таку чудову, цікаву, таку необхідну інформацію, адже зіркова жінка про зірки. Сьогодні все про, ой, про зірки. А, Іриночка, а яким був саме ваш шлях у світ астрології? Це його величність випадок чи все ж таки закономірність?
І закономірність, і випадок, тому що це сталося в ковідні часи, коли я випадково переслухала свій прогноз від астролога, бо я вже довгі роки цікавилась для себе, і все співпало. У мене було попередження по датах, що я буду ізольована від соціуму з середини березня до травня. І як звичайна людина, я боялася, що станеться страшне. І забула про той прогноз, прослухала і думаю, нічого собі, оце співпадіння, чи це дійсно працює. Почала заглиблюватись, і мені стало більш цікаво, цікаво, а потім я пішла вчитися. І як вияснилося, що це моя кармічна задача. Одна з кармічних задач на це життя, бо в кожної людини є свій певний кармічний шлях. Мій він а, отримувати інформацію і передавати її далі. А, це виявилася астрологія.
Ірино, я знаю, що е, ходять справжні легенди про вас. Людина, яка до вас попадає в ваші чудові руки, вона різко змінює життя на краще. І це, мабуть, з кожною людиною. Це так? Це правда?
А є така думка, що якщо ви попали, якщо навколо вас з'явився скорпіон, то чекайте змін. А я не зовсім скорпіон, але в мене приблизно така енергія, так. Але це не тільки відбувається через те, що я така. А людина попадає до мене, коли готова вже до змін підсвідомо, і вона вже хоче змінюватися. Я лише як провідник допомагаю або підтримую, або надихаю, бо зазвичай всі відповіді є в нас всередині. Ми працюємо як а, така, знаєте, підтримка, поміч, а, людина, яка повинна надихнути, підштовхнути. От тому так кажуть, о, круто, що ви це пояснили, ой, добре, що ви так сказали, а я думаю, що зі мною щось не так. То воно плюс-мінус так і є. Всі рухаються вперед, у всіх відбуваються зміни. Ну, так же є.
Так, і це найголовніше. А все ж таки, як ви гадаєте, люди, які до вас доходять, так? Це не просто так, це вже ті, кому судилося нарешті отримати ту чи іншу допомогу, чи ту чи іншу інформацію.
Так, бо завжди в нас стаються такі якісь ситуації певні, життєві, коли нам потрібна допомога, і ми не знаємо, куди звертатися, ми не знаємо, що відбувається, де нам від... отримати ці підказки. Я сама з цим, з цим зіштовхнулась, і в мене в самій були такі питання. Я розуміла, що щось відбувається, але те, що я не можу пояснити. Я один раз прийшла до астролога, другий раз. У мене було багато консультацій, може п'ять-шість різних там за все життя. І в певний час я розуміла, що щось відбувається, що я не можу пояснити. От що співпадало по датах, наприклад, одні й ті ж такі чуттєві моменти. Я відчуваю цикли місяця. І ми всі відчуваємо, бо місяць дуже близько до землі, але ми просто не усвідомлюємо. Дивіться, природа вся живе за циклами. Місячне затемнення, зрост такий, ми саджаємо квіти, а люди, які раніше, вони жили тільки за календарем.
Так.
Якби люди трошечки більше відчували, прислухалися, вони би помічали, що все циклічно. І от е, в один просто прекрасний момент люди розуміють, що от воно працює, і попадають.
Ну, значення створення натальної карти – це вже, ви знаєте, риторичне запитання, але ж нам дуже важливо почути саме з ваших уст.
Уявіть, що це знімок неба. Певний час, певний момент, в певному місці. Ніколи жоден астролог не скаже вам, ось ми можемо зараз кожну хвилину зупиняти час, ми знаходимося здесь, це буде натальна карта. От е, ця ситуація має свою натальну карту. Людина народилась, там кішечка, собачечка, підписали угоду, весілля – це все натальна карта. Ніхто не скаже вам, це людини натальна карта чи якоїсь певної події. І вона має е, енергію. Людина транслює цю енергію через ту, яку їй дали, отримали. Звідси. Як її транслювати, цю енергію, як її використовувати, це вже все є в натальній карті. Які певні події буде проживати, які певні ситуації, граблі, на які буде наступати, бо це все там є, і ми будемо це періодично повторно проживати. От як ми використовуємо її, це вже залежить тільки від нашого.
Інше питання. А, а все ж таки дуже важливо також почути вашу пораду саме для тих людей, які не зовсім розуміють, а от що мені треба запитати у астролога? Чим, з яким запитом мені, мені треба звертатися до астролога? Взагалі, з яким запитом звертатися до астролога правильно буде?
Нема такого. <laughs> Нема, нема. Нема.
Всі приходять. Здоров'я, квартиру купити, хочу машину купити, хочу народити дитину.
Тобто все бажають прогноз, чи, чи, чи вони хочуть прогноз, чи вони хочуть запитати, що зробити для того, щоб це отримати.
Що зробити, щоб отримати?
Так.
Це вже прогноз. Спочатку працює карта. Людина повинна познайомитись з собою, що вона має, які інструменти. Я, а, до речі, дуже часто використовую такий приклад, я розповідаю а, в консультації, які ви маєте а, таланти, які ви маєте собі риси. Уявіть, що ви а, спускаєтесь з неба на землю і а, можете обрати собі олівці. Ви берете собі, але не всі. Берете собі олівці і ви можете ними малювати. Вам недоступні. Дивіться, мені недоступні олівці, які є у вас, або у якоїсь іншої людини, але мені доступні мої. І я можу ними малювати. Як я малювати можу? Можу гарно малювати, можу негарно, можу абстракцію, можу пейзажі. Ви якісь свої. Що в нас зазвичай відбувається? Одна заглядає до іншої. Як ти малюєш? Ой, буду теж так малювати.
Але ж в неї інший набір.
Їх немає, так, в неї інший набір, в неї саме такі.
Так.
Ось так працює карта, і люди по-різному приходять. Хтось за стосунки як розвивати, хтось партнера знайти, де його шукати, таланти знайти, наприклад, професію зміні, змінити, бо часто буває таке, що з однієї професії в іншу переходять. І це нормально, коли соціум каже, ні, ну що ти, двадцять років стоматолог, а тепер ти будеш фотографувати, ну як це так? А людина, може, мріяла про це все життя.
Бо це її шлях, так.
Тому так, так.
Якщо людина стає на свій шлях, то вона починає бути щасливою.
Так, у неї все виходить, вона сяє, і це нормально, це класно.
Отже, можна сказати, що люди, які почуваються нещасливими, то вони, можливо, займаються не своєю справою, живуть не своїм життям, а відновлюють, точніше, втілюють мрію не свою, а сусіда.
Сусіда, батьків, родичів, оточуючих, партнерів, вони малюють не своїми олівцями.
Чудово. Якщо набір олівців однаковий, також люди не сходяться. Це вже питання взаємовідношень.
Це будуть класні стосунки, так, це про партнерство. І ми будемо, знаєте, як кажуть, такий є вислів, рідна душа. Оце коли питання є поєднання класне, і тоді все добре виходить.
Так важливо, щоб людина знала, що в неї набір однаковий, так? Вона вже, вже просто сама інформація дуже, дуже важлива.
Ну, дивіться, ми, ми живемо в сучасному світі. Чи хотіли би ви витрачати два-три роки на те, щоб а, глибше дізнатись свого партнера, наприклад, а який він в побуті, а як він любить їсти, як він відпочиває?
Так.
Такі звичайні питання, тому що Побут – це більша частина нашого життя. І коли ми в такому квітковому періоді, ми ж не знаємо, що які там приховані, да? Такі за шухлядою.
Так, так. Ось астролог тут все пояснить. І так. Дасть таку своєрідну інструкцію для застосування. Ну, це так грубо сказано, застосування, але ж все ж таки дійсно це дуже важливо. А дитинці чому так важливо скласти натальну карту?
Тут навіть, дивіться, якщо повернутися до питання а, сумісності, мати маж, може мати троє-четверо дітей.
Так.
А, і у неї будуть з усіма різні стосунки. Кожна дитина буде дуже різна. По-різному їсти, по-різному відпочивати, різна е, е, спорт, навчання буде. Тобто один більш скоро засвоює інформацію, другий більш повільніше. І мати хоче примінити всі до всіх однаково. Так не буває. Бо діти різні. Коли мами приходять за питаннями про дітей, найчастіше такі саме а, ранкова, така, саме ранішня була, це, мабуть, три місяці. Але то вже було питання здоров'я. То були питання здоров'я, це найчастіше.
Там зі здоров'ям було питання.
А більше питання, а в яких сферах розвивати спорт чи навчання, там язики, наприклад, ну, мови різні, або це буде щось таке творче.
Які розумні батьки, які це роблять, так?
Так, зараз світ сучасний.
Ви знаєте, велика кількість пропозицій з боку астрологів, різних шкіл, так? Я знаю, що у вас Дрезденська школа дуже така відома, славетна відома. Ну, тому у вас результати не перевершені. Вас радять, вас передають із уст в уста, а це вже визнання. Ну, до речі, як ви досягли такого успіху, це, по-перше, два в одному, як завжди я задаю. А, так, ось давайте ми з цього запитання і почнемо.
У мене дві школи різні.
Так.
У мене дрезденська і інше ще індивідуальне навчання. А загалом це, знаєте, як така три де-картинка. Я бачу карту як три де-об'єм. Більш з психологічної точки зору, з фізичної, з матеріальної. А ніколи немає якогось жодного шаблону в консультуванні. Це завжди діалог. Я ніколи не дізнаюся, яка людина, чому вона там зробила такий вибір на цьому певному шляху, а тут такий. Це тільки діалог, це е, такий... О, ви ж не приходите до лікаря і не кажете, а ну-ка вгадай, що де в мене болить?
Ну, так.
І лікар сидить і каже, угу, мабуть, там у вас око.
Так, якщо не вгадав, то все, я пішла.
Так, так.
Я з вами згодна. Ось іноді люди так і відносяться, так? Вони приходять як до ворожки, так? А ну вгадай, що в мене, а, але ж астролог – це набагато більше, набагато ширше. Це наука справжня, почнемо з цього, так? І е, як людині пересічній визначитися з фахівцем, адже не всім вдасться попасти до ваших зіркових рук.
А, мабуть, внутрішнє відчуття, інтуїція, вона у всіх є. О, читають, дивляться, розбираються, більш передають рук в руки.
А існує якась така пробна консультація, можливо, онлайн, де ви можете познайомитися спочатку, поспілкуватися і таке інше, щоб більше знати одне одного.
До речі, а, так, знаєте, є така в мене історія особиста, не дуже приємна, коли почалася війна в Україні. Я працювала два-три місяці приблизно за донати безкоштовно. А це люди платили скільки хто міг, як могли. З дев'ятої ранку до восьмої, до дев'ятої вечора. У мене були кожні півгодинні консультації. А десь, мабуть, через півтора місяця я не могла розмовляти в крамниці, я не могла виговорити слово таке побутове.
Так.
Типу, що мені потрібен хліб, я не могла згадати, як він називається. У мене просто була така втома шалена. Але, так, але я відчувала, я не розуміла, як по-іншому, що мені робити.
Вигорання таке своєрідне.
Куди мене себе діти, туди я не піду, а тут що мені робити? Але от у мене є знання, вони можуть допомогти. І люди, я була шалено вражена тим, що в мене був запис на тиждень вперед кожні півгодини. Люди зверталися по різних питаннях.
Це було через те, що це було безкоштовно, чи все ж таки люди так потребували?
Платили. Ні, люди платили, платили хто скільки міг, але платили, і хтось виїжджав, хтось залишався, у когось чоловік йшов на війну, у когось дитина захворіла, хтось не міг поїхати, бо мама, наприклад, боліє, хворіє, там лежача.
Все одно платили.
І вони такі, оце про те, що я кажу, ми е, замічаємо те, що відбувається в соціумі, приміряємо на себе. Не хоче людина їхати, а всі їдуть, а може мені потрібно? Я кажу, ну нема у вас виїзду за кордон. А я відчуваю, що не хочу. Отак, отак мені казали. І ну, це був такий досвід. Так можна прийти онлайн, всі зараз працюють онлайн, це нормально. Я дуже сумую за живими консультаціями, за живим спілкуванням, бо не вистачає.
Ой, Ірино, ви знаєте, низький уклін вам за вашу шляхетну справу і за те, що на початку війни ви таким багатьом людям допомогли залишитися психологічно здоровими. Адже це психологічне здоров'я, це воно також дуже важливо, не тільки фізіологічне. Іноді людина фізіологічно здорова, але ж психічно кукує і все. Так?
Так, в нас були, мабуть, такі свої е, жарти, коли вони казали, якщо ти не входиш рано в онлайн, не показуєш каву, не посміхаєшся, не розказуєш, ми погано себе відчуваємо і розуміємо, що, мабуть, ти поїхала, мабуть, все, кінець, <laughs> ти наш Арестович, ти нам допомагаєш, ти нас заспокоюєш.
Ну, Арестович, це вже у далекому минулому, ви набагато краще Арестовича.
Так. Так.
<laughs> А, і все ж таки без зайвої скромності, ложної, точніше, скромності. Переваги при, та особливості звернення до вас. Ось давайте так.
<laughs> Я не знаю. Складно себе хвалити. Ну, це складно. Мабуть, краще, коли люди хвалять. А, тому що поєдную астрологію і психологію. Тому що а, намагаюся розвернути людину до самої себе. А, це як дзеркало, щоб вона зосередилась на собі, щоб зазирнула собі всередину, щоб а, розкривала свої таланти, щоб знайшла свій шлях.
Тому що любите свою справу від всім серцем віддаєтесь їй.
Ну так.
Це так відчувається, велика вам вдячність, адже це досить складно, а ви так неперевершено виглядаєте. Чи є якісь таємниці особливі?
Хочеться пожартувати. <laughs> Це генетика.
Ну, пожартуйте.
Ні, це не генетика. Хоча, можливо, генетика. Я дуже самоорганізована, контролююча, живу за графіком, режимом. Режим. Режим – це, мабуть, моє таке основне, бо саме найскладніше, коли працюєш на себе, тримати себе в руках. Спорт іноді випадаю через роботу, відпочинок – море. Я обожнюю море і обожнюю подорожі. <laughs> Це мене надихає, це намаг... це додає мені сил рухатися далі. І коли ти бачиш, який світ гарний, який він великий, який він просто кольоровий, ти отримаєш захват.
Так, і ви передаєте ось цю любов до світу, до навколишнього оточення, оточуючих, я маю на увазі, і людей, і природи. І всім ви передаєте ось цю неперевершену енергетику. Знаю, вам, мабуть, хтось вже казав, що у вас ваша енергетика просто не так, так, багато людей казало. Ну, це відчувається. Це дійсно, лампочки у нас не тухнуть, але щось до цього є. <laughs> Так, сто відсотків.
Але можуть.
Ви завжди тримаєте руку на пульсі часу. Завжди в курсі всього нового, передового, вчитись постійно, так? А чому це важливо?
Постійно так.
Знову ж таки, риторичне запитання, але ж від, від вас дуже хочеться.
Це питання майбутнього.
Так?
А вже ж, дивіться, наступні двадцять років нас чекають дуже великі зміни. Дуже великі. Таких ми ще не проживали. У нас немає досвіду, ми можемо тільки а, думати, як це може бути, але попередні сто років досвіду проживання у людства немає. Тому я гадаю, що а, майбутні двадцять років у нас буде просто шалений прорив вперед. Я не здивуюся, якщо в нас будуть літаючі машини, чесно.
І я не здивуюся, бо колись телефон був дуже великою такою фантазією.
Угу.
А, Іриночко, ось я навіть не запитую вас, чи буде перемога, ми знаємо всі, що буде.
Так, так.
Навіть тут і запитувати не потрібно, так. Жодних сумнівів не маємо. І ми дуже раді, як не бути перемоги, які у нас, коли у нас такі чудові фахівці, як ви. Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами. Ковток свіжого повітря, ваша поява. Будемо дуже раді бачити вас ще в майбутньому в нашій студії. Вам всього найкращого і вам є що побажати дніпрянам.
Боже, процвітання. Просто дуже гарне місто. Перший раз я вражена, настільки гарно. Ну, Боже, квітів, квіти – це моя любов. Квіти і вода, і у вас тут все є. Все, що мені подобається, а кухненька смачна, а люди, які приємні. Дякую.
Ну, Одеса все одно найкраще, вибачайте, дніпряні. Але ж все ж таки Дніпро також рулить. Велика вам вдячність, Іриночка. До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.